Здорово, дальнобої! А, не дальнобої? Ні, ну може хтось дальнобой, може ні. Але все одно, ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, запускаємо нову гру під назвою Грузовик, тобто симулятор дальнобойщика, е, коротше, гра про фури. Тому перед початком цього відоса не забувайте прожати лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Погнали! Коротше, братва, я вже вів стрім по цій грі, і що я можу сказати? Стрім мені не сподобався, братва. Прохождення на стрімі мені зовсім не сподобалось того, що, по-перше, в мене вибивало стрім, це по-перше, а по-друге, братва, то, що в мене стрім вийшов на тридцять п'ять хвилин, через те, що його почав під кінець вибивати. Це мінус. Але мій баланс зараз, я заробив на стрімі щось сім тисяч, мій баланс зараз, ні, не сім, шість, бо давали нам скільки? Не шість. Коротше, п'ять тисяч я зробив, давали вісім, стало дванадцять. Все, братва. О, мій баланс зараз дванадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять доларів. Ну і, коротше, давайте не тратити ні хвилини, починати грати. Я вже переробив це все на російську мову, якби була українська, переробив би на українську, але, на жаль. Так, давайте подивимося, які тут взагалі кольори для нашої фури є, які такі можна було б кольори прикупити. Та я особо, мені, по-перше, це подобається, по-друге, я не бачу смисла тратитись в, в цю фуру. Ну, не бачу я смисла. Коли будемо, може, багаті колись, то тоді будемо тратити. Ладно, давайте зараз візьмемо якийсь заказ, давайте беремо заказ за чотири тисячі сімсот, братва, чотири тисячі сімсот, це, ну, не так аж погано, мій Ніколя, от такий в мене, такий в мене чувачок, погнали! Так, братва, зараз завантажується і будемо будем починати їхати. Я ж кажу, на стрімі я їхав, хто був на стрімі, той бачив, один нормально я заказ зробив, далі лагало, ладно. Так, заводимо фуру, братва, от, тут заводиться, тут коробка, автомат. Я знімав, братва, E I D три, це у нас була гра про фури, типа три, пам'ятаєте, майже рік назад, тут в грудні теж десь в п'ятнадцяти-шістнадцяти числах я знімав теж цю гру. Прикол в тому, що там була коробка механіка, а тут коробка автомат, ну тормоза погані, дивіться, я зараз на тормозах їду. Тобто набере нормального розгону, воно тормозити не буде. Хіба якщо я зажму ручняк і тормоз, от то пір буде нормальний результат. Хоча на фурах має бути нормальний тормоз. От так як зараз мала швидкість, то вроді нормальний тормоз. А набере якусь сотку. Хоча ця фура, я вам скажу, по практиці слаба, братва, дуже вона слаба. Зараз ви побачите самі чого. Я коли був... А, тут ще є П, я не бачив. Тут, коли я був, типу, грав на сім'ї, то люди бачили, яка вона слабка. Ладно. Тут є ось такі функції лиця, стільки лиця тут є, але, братва, мені треба о, від першого лиця. Я люблю сам більше від першого. І так, що? Газюри? Так, погнали, братва. Е, то чого ти зараз не відкриваєшся? Відкривайся, ні? Братва, о, щось не відкривається. Мені зараз треба виїхати не можу. Блін, чого воно не відкривається?
Е, відкрийся, я ж, я ж сюди якось заїхав. Ні, зараз відкриється. Так, дзеркала, дзеркала бокові є. Ну, бокові нам не треба. А, це праве дзеркало. Це ліве, це праве дзеркало. Ладно, хай всі дзеркала в мене будуть. Отак, це виключено, отак це включено. То що за фігня якась? Ну, блін. Окей, пауза. От то піро, братва, до мене, придурка, дійшло, що тут є два шлагбаума, і один цей на, ві... на в'їзд, а другий на виїзд. Ну, провіримо, чи це так. Да, братва, по-любому так. Ну це easy. Ладно, все, врубаємо е, цю камеру. Блін, від першого лиця хочу. Хочу від першого лиця. Так, стоп, я від першого, поки я від першого лиця не поїду, я ніколи не поїду. Все, парковка. Це у нас тут три положення йде. Пар, е, режим R, тобто е, задня передача, режим P парковка і режим D, скорість, скорість вперед. От вона. Во. Блін, а. Чекай, бо туплю. Во, от вона, братва, сама коробка йде. Вот він, рычаг на коробку, але не суть. Це от фурі тут рычаг, коротше, на коробку йде, братва. На, е, на автомат. Так, рубаємо поворотник направо. І погнали. Зараз ви самі подивитеся, що це за фура, що це за розгон. Я не знаю, чи це тут просто ця фура слабка, чи це тут в ігрі повністю фури такі слабкі. Ну ладно. Зараз подивитися, братва. От я зараз зразу газюрі і пішов. Все, газ я не кидаю. Мені подобається, то, що тут є о, руки персонажа, руки людини, яка керує. То що, от дивіться, зараз я до руля, зараз я лізу. О, вліво, вправо. Вліво. Вліво. І от зараз все, братва. І зараз я пустив просто, я просто газую, пустив руль. От це я керую, це я пустив руль. І тупо воно само керує, але ладно. Так, їхати мені сто кілометрів було. О, їхати мені дев'яносто... Їхати мені дев'яносто вісім кілометрів, братва, це тут йде, показує, скільки їхати. Їхати мені, коротше, дев'яносто вісім кілометрів до заказу, але нічого, нічого страшного, думаю, зараз впораємося. Так, окей. Зараз давайте я, щоб я довго не цей ручний газ, ставлю поки що газ на, на шістдесят кілометрів. На цій фурі можна розганятися, ну, тут ручний газ стоїть до ста кілометрів. Так, посі... я посінаю раді приколу по чувачкам. Ладно, все, так, шістдесят набрало, давайте, шість... давайте сімдесят ставимо. От зараз вроді нічого, да, але дивіться, дивіться, от увага вниз, повторюю. Увага посер... посередині вниз. Увага вниз, братва. Подивіться, як тупо воно набирає розгон, як мало. Давайте зараз поставлю на вісімдесят. Подивіться, братва, як, як вона помало набирає розгон. О, тихо, тихо, тіпочок хоче гонки, да? Тихо, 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 тихо. Тихо, блін, стань, стань. Все, газу, газу, газу. Так, зараз ми цьому типові зразу дамо дорогу, да? Тут видно, як в мене задні колеса крутяться. Оп, дальнобойщик теж. Колега.
К- Колега, братва, ну ладно. Так, все, я їду сорок сім кілометрів, а в мене поставлено на вісімдесят п'ять. Ах ти сволоч. Все, дев'яносто п'ять кілометрів полетів. Зараз, братва, я на фурі круженусь, як возьму. Да-да-да. Ну ладно, давай. Хай мене беруть, хай беруть мене, братва, я ще зараз того дожену. Він, в принципі, не дуже так відривається, але відривається. Так, давайте дворником тут змию цю фігню. Так, та і, в принципі, пофіг, да? Їхати, вот тут показує кілометраж. Їхати мені ще вісімдесят один кілометр. Так, во, во коробка, братва. Так, во, во рычаг на коробку, братва. Так, во коробка, братва. Це, якщо що. Так, во коробка, братва. Так, ладно. Якщо що, то тут просто знаходиться що коробка. Пару раз я повторив, але. Так, давайте чуть-чуть візьмемо правіше, чуть-чуть лівіше. Бачите, вона набрала вісімдесят, більше вона не їде. Все. Та машина вже червона, йо-моє, я пердолю, де вона є. Дивіться, вісімдесят один. Ну, тупо реально, ця машина дуже, ця фура слабо набирає. Дуже-дуже. Я не знаю, тупо це чого, вісімдесят два. Їхати мені ще сімдесят кілометрів. Ну окей, окей, доїду. Якщо все буде добре, не виб'є ні відео, ні гру, то я доїду. Так, це коробка, братва. Так, показую очередний раз. Це коробка, пацани. Це йде автоматна коробка. Опа! вісімдесят два. Йдемо з горба, воно не набирає зараз більше. Ну дивіться, реально, я йду з горба. Ну давайте ще від третіх лиць пограємо, що ли, чи що. Ну, щоб ви подивилися. Хтось же ж любить так, хтось так, а я теж тільки їжджу від, від першого. Того відео, яке мені подобається. Вон друге лице. Два. Так, давай, горб. вісімдесят два. Увага вниз. Повторюю, братва. Увага посередині вниз. Дивіться, як пома-, як, е, зараз буде, яка тут швидкість і як вона плавно буде скидатися. Дивіться, який там горб. Та ти що, Ярик. От дивіться, братва. Увага посередині вниз. Зараз ви под-, подивитесь. Давай, ну, а ні. Да-да. Повторюю, увага вниз. Братва. Увага в нижній екран, вниз, на нижній екран. Дивимось, зараз буде збавлятися. Ось вісімдесят два. Дивіться, який затяжний горб. Та ти що? Так. Треба тут швидкість кинути трохи. Так, так, так. Все, погнали, погнали, погнали. Все. сімдесят кілометрів ставимо. Їхати мені ще п'ятдесят. Та й полетів. Поки що.
Так, погнали, братва, ну що? Рубаємо, коротше. Так. сорок вісім кілометрів. Окей. А ну, мені цікаво, чи, чи я без пауз доїду, чи ні. Так, окей. Ставимо вісімдесят п'ять, чи вона набере. Мені цікаво. Все, ручний газ. І ти собі, братва, реально. Ох, тут добре, що воно на дальній рейсі є, бо ти задобаєш реально руку тримати. Вон, до речі, та вроді червона машина. Дивіться, як тупо обороти мене скачуть тут. Набирає воно? О, дивіться, увага на панель, повторюю, братва, увага на панель приборів на фурі. Дивіться. Дивіться на правий, не на лівий цей швидкість, на правий спідометр оборотів. Як воно зараз буде тут набирати, то ти що? Гониш, що зараз воно набере передачу! Блять! І почне тупо скидати, я хотів сказати. Ой, боже, боже, ти... Це що, це що це було? Що це? А, це цей козліна мене підрізав, да? Ну, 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 я тебе зараз створю. Сволоч. Возьму тут. Перш, де? От, братва, оце то, звісно, я попав, да? Газу. Оп, вперед. Зараз, зараз, зараз. Ти мене сволоч будеш бідний, якщо синя, якщо я тебе вже дожену, дожену. Якщо я тебе вже десь зловлю. Де мені його ловити, я вже не знаю. Давай, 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 пішов, пішов, да, все, набирай. Автоматику і скорість. Радіо, радіо відкриттям. А ну? Радіо, короче, нема. Що, набираємо вещи, полетіли. Та де, братва, де я його вже доловив, того дальнобойщика, ну? Що ви так розуміли, от дивіться, який вид з вікна. Ось такий вид з вікна фури. Дивіться, класний вид. Ну, до речі, що мені ще, ще їхати тридцять чотири кілометри, ще є добрий кусок. Так, тут де туман, давайте, оп. Так, а ну. Все. Оп. Стекла протер і все. І ще раз. Оп. Все. Так. Погнали. Мені зараз, братва, треба, по суті, направо, а потім наліво, да? Спуститися, да. Наблюдаємо. Так, вниз. Треба чуть-чуть скинути, да? Да, да, да. Скидаємо до сорока. Ага, вона вже як набере, набере, то вона вже і не скине. Куда що ти робиш? На що ти на аварійку?
Все, братва, ставимо на вісімдесят п'ять і хай собі їде. А так от, братва, ручний газ, так сказати, автоматичний на вісімдесят п'ять поставив, воно собі їде. От, від з вікна, нормально, якісь дома, от собі просто їдеш, дивишся віконце. А це робота дальнобойщика. Цілий день крутити баранку, їхати кудись. Ти нічого не грузиш, ти нічого не розгружаєш, ти просто їдеш на дальняки. Трохи це і теж може задовбати, братва. На перший погляд це дуже класно, але мене вже це задовбує вже, хоча це ігра, а в реальності в разів сто довше. Так, і замітьте, що в мене це відео вийшло без паузи. Тільки на початку я там одну паузу для переходу зробив, а так то вже й нема. От сімнадцять кілометрів ще їхати, та я думаю, встигну ще. Ну, хай це відео вийде на п'ятнадцять хвилин, ну, ну не більше. Не більше п'ятнадцяти це точно. Все це відео в мене вийшло зі звуком, все, я пробалакав. Ніяких ні музик, ні звуки гри. Вчора в мене була музика, бо так треба було. Так, я вже хочу їсти і спати трохи. Ну ладно. Блін! А! Фух, не дуже я скорість скинув. Так, дванадцять, дванадцять, дванадцять кілометрів, братва, ще їхати. І мені треба направо, мені треба направо. По полю, по полю, по полю, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, блін, рів, да? А ну. Давай, давай. Тут же, братва, йде рів і горбі. Тут же воно чуть-чуть скидає фура, да? Да, братва, дуже тяжче, дуже тяжко взагалі, я не знаю. Ні, витягне. В принципі, воно зараз витягне це все діло. А от я би не сказав, да? Но я все одно я в свою фуру уверений в ній і вірю. В неї. Давай, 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 їдь. Так, а ну встанем і газ. Да, братва, вона їде назад. А ну. Де ті триста шістдесят градусів? Так, є. Див, дивіться. Зараз, братва, щось буде так. Тормозимо, газу. І пускаємо газ. Ой, і пускаємо тормоз. Класно, бо так дивіться. Так воно не їде, а так що ще яку швидкість набирає. От, так дивіться. Якщо без тормозу, просто газу. Вона їде назад. А так зажав тормоз і газу. Ні, зажав тормоз, газу. І пішов. О, братва, класно виходить, я вам скажу. От так от і виходить так. Ні, реально, гарно, гарно виходить, все. Давайте перше лице. Гонда. Їхати сім кілометрів, я в горбах. Я помилявся, коли казав, що буде не більше п'ятнадцяти хвилин відео. сімнадцять вісімнадцять. Ну, так, так сказати, відео ексклюзив, да? Окей. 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 Так, братва, вже темно ніч, йо-моє, спати хочу, але не можу. Давай, я вже бачу на карті метку, давай, ну.
Їдь, фура. Ай, давай, парковка газу. Все. Парковка. Парковка, парковка. Газу, газу, газу. І зразу, зразу де? Да-да-да-да, все, пішло де. Не, реально, це, братва, дуже хороша штука. Дивіться. Парковка. На парковці вона чуть-чуть газу дає. І все, і зразу газу. Набирає оборот і їде. Так, давай, блін, а оце якби я знав, я би ще би краще розгон набрав би. Дивіться, дивіться, несе як в сніг якийсь. Ну, блін, та ти що, в мене ще такого не було, такої їзди. Давай, ну, блін. А. Оце, оце на відео стільки трачу. Ну, ну, ну. Давай, давай. І завтра ще десь відео буде на дванадцять, на дванадцять-тринадцять хвилин. Ну, якщо все буде добре, звичайно. Ще можна наперед наворожити, давай. Ай, давай, я вже кручу рулем тим. Купіть. Купіть топливо. Купіть. Да, ще його топливо кінчилось. Та капець, шістнадцять, шістнадцять хвилин відео, ви що? Бляха. Тихо, тихо, їде машина назад. Машина їде назад. Де я є? Я хоч вийду звідси. От тобі, блядь, заправився. Та не речи. Да, братва, знаєте, що саме обідно? То що... Давайте я заглушу ту машину, певно, да? Саме обідно, то що я, по-перше, стільки їхав і, і не доїхав. Ну, що я стільки їхав і кінчилось тим, що в кювет злетів. Друге, то, що мені залишалося п'ять кілометрів. п'ять кілометрів їхати. п'ять кілометрів! А я таку даль поперся. А третє, то, що наше відео перше по цій грі виявилося гамном. І стрім теж. Настрою в мене вже, братва, нема. От тупо заправлявся і в кювет. Давно... Та що ти питаєш, воно на дні їде. На цьому все, братва. Перша серія підходить до кінця, буду якось ту фуру, напевно, витаскав, чи лишу її так і. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте мене реально, братва, я дуже-дуже розчарований, бо то що, ну блін, на п'ять кілометрів зі ста, дев'яносто п'ять кілометрів проїхав просто так. Дякую за увагу, всім пока-пока-пока. Пока!